Що ж це таке, вас годують брехнею та витирайте цей бруд?
Після того, як журналісти СТБ 1+1 заявили про те, що їх утискають і запроваджують цензуру, ми вирішили, що ми мусимо їх якось підтримати.
Ми не сліпі і не глухі.
Ми відіпрали наші засоби масової інформації від такого бруду під назвою цензура. Тепер наші газети чисті, і ми можемо чути правду. Закон на вашому боці. Журналісти, станьте на захист Конституції, і вона буде захищати ваші права.
За справжні новини, за справжню пресу і будемо за неї боротися. Ми хочемо бачити справжню Україну і бачити все, що в ній твориться.
Цензурі ні! Цензурі ні! Цензурі ні! Цензурі ні!
І, власне, цензура це в даному випадку це повернення до Совєтського Союзу, до тоталітаризму.
Журналіст повинен сам для себе визначити, що я не хочу бути цензурований.
Необхідність свободи стала усвідомленою. Люди почали розуміти, що без свободи не буде нічого.